Зразковий танцювальний колектив «Данс Клас» Прилуцької гімназії номер 5 знову прославив рідне місто на всеукраїнському рівні. Нещодавно юні таланти стали учасниками дитячо-молодіжного фестивалю конкурсу «Перлина Кам'янця», на якому посіли почесне друге місце.
Коли ми виступали, ми дуже переживали. Спочатку йшли четверте місце, і ми отак пальчики держали і хотіли зайняти, звичайно, перше місце. Але зайняли друге, і ми не дуже засмутилися.
Ми там виступали, багато було різних людей, знаменитостей. Мені дуже-дуже сподобалось.
Фестиваль нас поразил просто своей масштабностью. Было очень много коллективов, около 200. Дети с разных уголков Украины. Вот. Очень красивые костюмы, очень подготовленные детки. Мы, конечно, очень переживали. Мы знаем, что Лариса Александровна у нас самый лучший руководитель, и наши дети лучшие, но были моменты, <laughs> когда так же, как и наши дети, мы держали кулачки.
На фестиваль з'їхались талановиті учасники із 17 областей України. Було представлено біля 200 танцювальних номерів. Зіркове журі, відомі танцівники Влад Яма, Вадим Лященко не лише судили маленьких артистів, а ще й ділилися творчими секретами та давали майстер-класи, ділиться хореограф данс-класу. А це неоціненний досвід для танцюристів-початківців. Його діти цінують набагато більше, аніж почесні грамоти і медалі.
Хотелось, чтобы дети набрались какого-то опыта, который им пригодится. Ну и увидеть же, конечно, звезду и побыть с ней на сцене. Я попросила своих детей, говорю: пожалуйста, будьте везде в первых рядах.
На фестивалі «Перлина Кам'янця» Прилуцький данс-клас представив свої найкращі номери. Середня група – патріотичний танок «В моїм серці Україна». Родзинкою танцювального виступу був традиційний український коровай, люб'язно наданий прилуцьким хлібодаром.
На каждом каравае написано всегда «Прилуки», и этот каравай люди, когда пробуют, уже видят, что это прилуцкие дары. Наша средняя группа после этого номера вручала каравай Владу Яме, он его попробовал, поцеловал, это для нас было так знаменательно.
Порадувала творчого керівника своїм блискучим виступом і молодша група данс-класу. 18 дітлахів з 2 по 4 клас заповнили ледь не всю сцену. І це було неймовірне видовище, ділиться хореограф. Фінансову підтримку у поїздці на фестиваль данс-класу надали козаки Прилуцького козацького полку. Адже взяти участь у конкурсі великим повноцінним колективом сьогодні задоволення не з дешевих. Сам переїзд обійшовся у 2000 з хвостиком, плюс затрати на проживання, харчування, не кажучи вже про яскраві костюми до конкурсних номерів, діляться учасники колективу.
Стучались во все двери. Во всяком случае, было много родителей, которые писали письма, просили. Но откликнулись только казацкий полк Атаман Сергей Ткаченко.
Ми намагаємось завжди підтримувати творчих людей, людей, які займаються спортом, людей, просто які потребують тієї чи іншої допомоги. По можливості допомога надходить кожному.
Хочемо, щоб в городі побільше було таких художніх колективів, щоб наші діти прилучани розвивалися, мали гарне здоров'я і виступали, і щоб про наші прилуцьких дівчат і хлопчиків знали по всій Україні.
Маленькі танцюристи дякували спонсорів у свій спосіб.
Надо ж было привезти магнитики родным и любимым родителям. Вот. Но мне что понравилось, вот мы заходим на этот базар творческий, и они сразу мне говорят: «Лариса Александровна, а подарунок спонсорам?» И они выбирали подарунки спонсорам сами.
Мені дуже сподобалося виступати. Я на цій поїздці познайомився з Владом Ямою, з Вадимом Лященко. Ще я познайомився з багато колективів різних було.
В Кам'янці-Подільському ми бачили дуже багато різних красивих місць. Наприклад, багато там замків. Жили ми в дуже красивому отелі.
Наступного року зразковий танцювальний колектив «Данс Клас» святкуватиме своє 25-річчя. Вже повним ходом киплять приготування до визначної дати, розповідає керівник.
Мы открыли такой творческий проект. Творчість данс-класу, коли нам 25 років. Мы будем брать карту Украины, будем отмечать все города, где мы были, а таких уже 20.
З кожним роком географія виступів прилуцького данс-класу розширюється. Не без допомоги добрих людей, небайдужих до мистецтва та дитячої творчості, про успіхи маленьких талановитих прилучан скоро знатиме не лише Україна, а й увесь світ.